На Закарпатті у підробленні фітосанітарних сертифікатів для експорту зерна правоохоронці підозрюють двох працівників держустанов і митного брокера. Йдеться про інспектора відділу головного управління Держпродспоживслужби та співробітника обласної фітосанітарної лабораторії. Слідством встановлено, що підозрювані розробили протиправний механізм видачі підроблених фітосанітарних сертифікатів експортерам зерна. Без відбору зразків продукції вони вказували в документах дані про її відповідність вимогам і вносили до спеціалізованої інформаційної системи, доступ до якої є у співробітників Держпродспоживслужби. Фігуранти діяли за попереднім узгодженим планом. Митний брокер надавала співробітникам держустанов дані щодо транспортних засобів і вантажу, необхідні для виготовлення сертифікатів.
При цьому подекуди транспорт із продукцією знаходився навіть за межами Закарпатської області, однак у документах йшлося про нібито проведені працівниками держустанов обстеження вантажу і відбір зразків зернових для експертизи. Правоохоронці задокументували десяток випадків такого підроблення документації про перевезення кукурудзи за кордон. Варто зазначити, що така протиправна діяльність може негативно позначитись на економіці і репутації держави як одного з провідних експортерів зерна. Наразі у кримінальному провадженні триває досудове розслідування.